Гей, trigger warning.
Того, всього, whatever.
<laughs>
With all respect, мене зараз стошнить просто. No, I don't care.
Це просто. Мені здається, воно не повинно так працювати. Мені здається, воно зробило щось не так.
I don't care. I don't freaking care. I'm like so freaking care.
Блін, я люблю спалювати радяку. Походу, мені це більше подобається. Що тут? Окей, ладно, ми йдемо звідси.
Like, are you alive?
Тому що воно не добиває до мене, в нього є радіус дії.
Мого там 10 з 10.
Я тебе зараз переміщу. Психологічна атака заставляєш гравця плювати на свої екрани, все відстань. Іди звідси. Якщо бочок нема, тоді не треба їх сортувати. Береш, палиш все, що підходить. Нормально.
Я не буду перевіряти запис, яким він буде, таким він буде. Bro, I'm too sick for this shit. Де кляті сходи? Хей, та сі... Вернись. Вернись.
О.
Не ти, драбина. Якесь ти теж можеш.
Мгм. Добре.
А хочеш знати, що тут є?
Мгм.
Це все. Паркур.
Подумаєш, 5 метрів впадеш, подумаєш, собі щось звернеш, нормально.
Send me to the freaking moon. Обережно, деякі з цих коробок не є пустими.
А. Чому вони не пусті? А, понятно, ладно.
Which one? You never know.
Ні, я бачу. I know.
Spoiler everyone. Хочеш, тримай флешку.
Я не знаю, що з ними робити все ще.
А в цій грі є голова, це мені робить uncomfortable.
А, тобто все інше тебе не напрягає. Типу, торс, нормально. Ноги нормально, голова. Ні.
Повір, я більше боюся того, що ти мене поб'єш шваброю, як тільки я не роблю червоних плям.
Так. Я йду. Ну, то вже поб'ю тебе шваброю, я поб'ю тебе грязною шваброю для додаткового психічного дамагу.
Я не бачу тут більше сміття, але тут купа. Мені треба відро. Він є.
Ти розводиш грязь. Іди сюди. Ноги помою. Я тебе помою. Твою.
А що трапляється з людьми, які виросли на свинки Пепі?
Мої часи не було свинки Пепи.
Отвратительно. Да, я правда ось.
Бро, це для покоління альфа. I am a zoomer.
Да, я правда ось.
Let me be. Научним чином було доведено, що людину не можна помістити в крематорій.
Не старались достатньо.
Я старалася, намагалась помістити себе.
Ти не грала достатньо в Тетрис, ясно.
Не купили Тетріс через тебе.
Я знаю. Але не треба на мене скидати свої відповідальності.
Я мала неймовірний experience дивитися, як я теж не можу його запустити навіть. Там буквально кнопка підписана on-off.
<laughs> Зумери. Зумери. А, стоп, ми зумери. Окей. Альфери, whatever. Skibidi toilet, покоління, or whatever.
А ми не встигли кішку впіхнути.
А, <laughs> секунду, жди. Дай я відкрию тобі запіху і кишку.
Вже пізно, нехай буде з рукою. History will say they are just friends.
My favorite Yuri couple.
А можеш підійти на секунду?
Кишка і рука.
Подивися на цей срачильник.
Де? Я...
Ось типу.
Ні. Ні. Якщо його не бачу, значить його нема.
Ну, чесно. Але в тебе в руках є піпкалка, яка тобі повідомить. <clears throat> Це ти розлила відро.
Я знаю. Я тому і стояла і мовча.
Я просто. I am just rubbing this in.
Я бачу. Rabbit is rabbit.
Там відразу видно міленіалів.
Я в тебе одночасно міленіал, покоління альфа, покоління fuck зумер, fuck.
The greatest generation.
А?
The greatest generation. Мені подобається, що єдина причина, чому я його знаю, це архіви Магнуса.
Чому? А, точно!
I need research to do.
Чому ми за це? О, господи, на що ти мені це нагадали?
А там кишечка чиясь отвалилася.
А кишечки це вже не мої проблеми.
I mean, kinda очевидно, що вона отвалилася, бо я, ну, не видно когось біля неї, але йду. Якщо ця гра потім мені скаже щось типу: "Взагалі-то ви не дочистили 5 міліметрів", я поб'ю розробників.
Це було 10 років, ці гри 10 років, вони вже померли. It's fine. Всі ми знаємо, що середньостатистична очікуваність життя
10 років.
років. <laughs> Ні, їм треба було ще декілька років для того, щоб зробити гру. Їм, напевно, було 13, я не знаю, потім вони такі, а, ні, мені 13, смерть.
Не допас ягнят за село.
<laughs>
Це ти думаєш, що будь-яку тему неможливо звести до Тараса Григоровича і можна звести. Мені потім пояснювати, що я не п'яні.
Насправді Тарас Григорович був довголітнім, тому що він прожив аж до 14 років. Без прикинь. Він прям як мій хом'як. Кого було два. Типу, що ще 10 живий?
По мені видно, як до мене поступово доходить інформація просто. Після жарту просто тиша, потім.
Нормально, воно маринується. Коли щось намариноване, воно більш насичене. Про чого ти ще не гориш, Гарик? Ти вже згорів? Він ще не згорів, то твою мать. А, можливо, через те, що воно металеве, воно не горить. А, окей, коробка.
Ні, воно точно горить.
А, окей, ну хай горить.
А коробка може й не горить.
Нормально. Дивись мені в очі.
Ну, ти виглядаєш як стара бабця.
Ти виглядаєш як якийсь такий Сережа, це гірше.
Ну, там буквально сиве волосся.
В тебе буквально я не бачу волосся. Стоп, в тебе є волосся?
У мене кабріолет.
Ні, в тебе каска.
Ну, ти, звісно, застовбили гендер.
Блін, пластик горить. Пластик можна, ну давай це ще.
Я зроблю гру ще тихіше, I don't care, це буде просто.
I'm just a man who's standing in the door.
У мене через тебе вже весь Ютуб в цьому, bro.
<laughs> Чому через мене?
Let me be.
Я тобі навіть не присилала жодного відео, це ти винуваті.
Да, ти показували в Дискорді, цього достатньо, bro.
Що?
Ти показували в Дискорді.
Я забула, що ми живемо.
Воно передається воздушно-капельним шляхом, bro.
Я про це забула. I'm sorry,
Не можу дочекатися, коли ми підемо на наступну локацію, там знову буде срач. What?
Чи там? Ага! Прибирай тепер. Пісеньку тобі дай.
Ні. Це твоя проблема. Я піду далі палити все, що палиться. Не палиться.
Найгірше те, що я починаю думати, що ти робиш правильну річ, і його реально треба спалити.
<laughs> Ну, не знаю, потім скажу, це. Уяви собі, ти наймаєш цих професійних клінерів, а потім ти приходиш додому, в тебе нічого нема, тому що вони такі: "А, ну ми все зробили".
Давай чесно, я дивилася про як люди грають в House Flipper першу частину. Там приблизно така ситуація і була.
Нормально.
Якщо в тебе треба було зробити ремонт на кухні, з інших кімнат всі меблі виносились, тому вони в другій частині це просто максимально заблокали.
Да.
Bro, я завугілила стелю.
<laughs> Ну, от ти тепер цей. Насправді ти йдеш по нашим древнім традиціям. Отак от люди малювали в десь 10-тисячному сторіччі до нашої ери. Стоп, 10-тисячному столітті, стоп, неправильно. Тисячному столітті до нашої ери, вибачте.
I don't care about ці швабра. Можна, пожалуйста, їх хтось викине?
Oh my God! Що це таке? Секунду. У.
Я тебе буквально била шваброю 40 хвилин тому.
Я не знаю, що я таке. Я не знаю, звідки це знаю.
Usual Alsi behavior.
А я виглядає як людина, у якої більше однієї клітини мозку, ні.
Давай чесно, я теж ні. То спиздив треба.
Ну, тому ми і працюємо тут цими актершами своїми.
Can I solve it, bro? No, I can't.
Окей. Що сталося? Що таке?
Там чат взагалі-то був в грі. Я тобі написала повідомлення.
Був чат? Я не бачу чат.
Я не знаю, яку.
Я вообще.
Я не бачу.
А!
Так, де сходи? Stop freaking gaslighting me. Don't use my ADHD against me, bro.
Вау, мене майже стошнило. О, кривавий відпечаток. Ага, тебе звать Дженні Турван, як мене звать? Who am I? Alsi, вот. У мене хоча б ім'я є. Bro, I can't send myself to the moon, I need help. Why do you send me myself to the moon?
Що?
I can't send myself to the moon.
Що таке?
Зайди в непонятну кімнатку, яка типу зі сходами.
Що?
Please send me to the moon, I can't.
Чому?
Тому що я не можу нажати, не викинувши пушку з рук.
А.
I have none freaking idea, що з цього. А, що це мої дірки. Well, good to know.
М.
Good to know. Тепер я можу зі стелі робити дірки в підлозі.
М. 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 Ще водичку.
Як мені викинути?
Водичку.
Дякую, гра.
Окей, мені здається, ця гра робить трошечки motion sickness, бо я.
Я вже давно.
А. Секунду, дай я подивлюсь на стіну.
<laughs>
Моя улюблена стратегія.
Please everyone check bingo card. Wi-Fi is looking at сімка.
Це тільки. Чому це останнім часом саме ігри є? У мене ніколи такого раніше не було від них, я не розумію. Це що, старість?
Ти ж розумієш, що ти питаєш, чи є motion sickness від цієї гри в людини, в якої probably зараз температура 37-38 градусів.
Чому ти не поміряєш температуру?
Це треба вставати.
Ну ти встань.
Не.
О, ні-ні-ні-ні-ні, я все ще дивлюсь на стіну.
Піду найду відро.
Це POV, ти набухався на цей 31 грудня, а в тебе завтра робота, і ти такий: «О». Цим людям було так же весело вчора, як мені вчора. Ой. Ладно.
Зараз мене стошнить.
А, можеш мені дати
Що?
екран?
Бро, ти знаєш, наскільки я була confused, коли ти підходиш до мене і такий: "Дай мені екран". Я таке: "Він в Києві. Як?"
<laughs> Тебе точно температура.
Це планшет максимум, бро.
Бро, у Nokia 3310 цей екран є, що ти? А, я забула, що ти зумер, ти не знаєш, що таке Nokia. Знаєш, як є телефони, і у них нема кнопочок?
Стоп, стоп.
От раніше у них були кнопочки.
Стоп, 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 стоп. Блін, ти знаєш, господи, як називаються ці, господи, особливості тіла, які втрачаються в процесі революції. Революції.
Революція.
Еволюції. Революція буде у Франції пізніше.
Революція проти моря, бац. Ми вийшли. Що?
Революція буде проти Франції пізніше.
Є. Моя улюблена частина історії — революція України проти Франції.
Бо
Шукаєш хоча б якийсь source, а потім ти такий, це знаходиться в Британському музеї. Такий, да неужели? Типу, ресерчиш щось про Єгипет — Британський музей, про Грецію — Британський музей, про Україну — бац, Британський музей. Як воно там опинилося, хер знає.
я починаю думати, що у Британії величезна проблема з клептоманією.
<laughs> Є.
Що, якщо щось лежить не на своєму місці 20 секунд, раптово з'являється Британський музей.
Є. Найгірше, що вони до людей, це теж.
Я нагадую, що в мене все ще йде запис, просто
О, так, ну все, вони закінчились на Твіттері.
то британці.
<laughs>
Та вони надто busy питтям чаю. Я не могла згадати, як буде слово пиття.
Пиття. Мені здається, це слово.
Сказала людина, яка вчора купила Ерл Грей.
Ой, боже, це щось на чайному.
Британським тротро.
Я беру чай зелений.
Ні, Ерл Грей — це максимально британський чай, який тільки є. Якщо ти бачиш, що якийсь британець п'є чай, це по-любому Ерл Грей.
Then, are you being stereotypical towards British people? Is this racism towards British people?
Yes.
Good. They don't deserve respect.
Мені здається, в тебе якісь проблеми з Dream SMP, bro.
Because they're British. Вони мене травматизували. Мені Британія, цей, як це сказати, вони мені винні психологічну допомогу. Срочно. Я відкрила свій старий світ в Майнкрафті, який я робила ще коли у мене була Dream SMP фаза, я виходжу на лужок, і там стоїть статуя.
А там короче, повторення всього Алманбурга в один до одного.
Ні, у мене там є community house.
Я pretty sure, що я не бачила фотки цілого community house, при тому, що я редагувала Вікіпедію по Dream SMP.
<laughs> Ну, у мене є, якщо тобі треба.
Nah, I don't care about past. Please pass me a коробка.
Яка коробка?
Для сміття.
Де ти бачиш тут коробку для сміття?
Ну, найди.
Мені здається, ми їх всіх спалили.
Ну так створи нову, як Адам і Єва давай.
Окей, давай будеш кидати воду.
Ти вже були в тій половині мапи. Я тримаю воду. It's our firstborn child.
Мені здається, це точно вже не firstborn.
Знаєш, мене інколи лякає, коли я задумуюсь, з кількома людьми на Dream SMP, на бавовни SMP я мали дітей спільних.
Де? Ти не кинеш Зевса випадково?
Мені почулось, ти не кинеш Зевса. Я такі, в мене є дитина Зевс. And I'm like,
Я пам'ятаю, в тебе, здається, одна дитина, яка точно називається якимось чи то грецьким, чи то ще якимось іменем.
ні, в мене був Зевс, який, господи, не молот, тризуб. О. I throw you an egg.
Блін, як називалась дитина твоя і fuck, як їх звали?
Тому що пам'ятаю своїх дітей.
Сорока? А, точно, як Зевс.
А, почекай, на підлозі. Яєчко for you.
Яєчко.
Не їбу, що з ним робити.
Українська культура.
Будь ласка, не пихай його в...
Ukraine mentioned.
Я pretty sure, що ось все, що ти впихнеш в ось те синє відро, поїде з нами.
А, я випадково закрила ведро.
Ну так відкрий.
Я не знаю як.
Руками.
А, його можна відкрити. Яєчко. Назву тебе Ігор.
Bro, знаєш, які ось ці...
На честь мого комп'ютерчика.
Знаєш, як ось ці є зомбі-віруси, які поступово захоплюють людське тіло.
Є?
Не людське тіло, ну, коротше, тіло живих організмів. Я приблизно так відчуваю зараз з соплями. Я відчуваю, як вони мене поглинають, bro.
Я, ми, соплі. А, блін, ти ж.
Тобі вдалося спалити металеву коробку?
Зараз поглянемо.
<laughs> Це я тільки що поклала.
Ні, не вдалося. А, окей, ладно. Зараз поглянемо. Ну, по ідеї, якщо б не вдалося, тоді б там було дві коробки, тому я ну, скоріше за все, I was successful.
Коробка зникла.
Чим?
Але мінуси криво. А ні, я її подвинула далі просто. Я знайшла спосіб, як утрамбовувати більше речей в пічку.
Я не хочу стінку. Стоп, час подивитися стінку. Я відчуваю проблему.
Це...
Я відчуваю, як я до тебе скоро доєднаюся.
І що, будемо дивитися в стінку together, тримаючись за ручки.
Так от нам треба обговорити велике вимирання. Який геній подивився і такий, типу, ну да, вимерло майже все живе на планеті Земля. The Great Dying. Such a great.
А де вони неправі? Де вони неправі, скажи мені?
Що буде, якщо... Я хотіла спитати, що буде, якщо ми знайдемо ще більше Great Dying, але я потім зрозуміла, що таке важко пропустити.
Потім бац, пропустили такі. Ой. Ой.
You don't care about your feelings, get into the пічка. Get into the freaking пічка. Я з тобою закриюся в цій пічці, bro.
<laughs> Щоб прослідкувати за процесом.
Окей, я pretty sure. Секунду. Так, colorblind test.
Я тобі давно говорила, що треба.
Ти. Можу в тебе кинуть коробку?
<laughs>
Я не можу.
Ну що ти кинеш? Трупи закінчились. Все інше вже нормально.
Коробка. На, поли. Ну, не.
Я не хочу, я переживаю за своє здоров'я. Ей. Так.
Тобі доведеться більше переживати за своє здоров'я, якщо я прийду.
Що ти зробиш? Покусаєш мої колінки?
Да.
Ні.
А світло скоро вимикають. When you never know. Я планую спати.
А?
Я планую спати. Sleepy. Я не можу впихнути коробку, I need help. Коробка is too big and powerful. And of course my friend does not freaking help me.
А мені здається, коробка на...
I don't care about your feelings. Чому я все ще тримаю коробку? Так, якось її можна було.
Я починаю думати про те, що нам не треба все палити. Стоп, а що якщо ми зараз закінчимо, що буде?
А, вибач, я травмовані тим, що я пограла вже один раз в соло, і воно таке. А взагалі-то ви зробили лише 30% роботи, яку вам треба було, але воно, типу, знаєш, все сіяло, я таке.
Ну, дивись, я не травматизовані, мене нічого не зупиняє.
Honestly, пошли.
Let us fuck around and find out. Окей, ми вже fuck around, нам треба тепер тільки find out.
Секунду, тут і красива бумажка. А, стоп.
Це я положила.
Пошли, Сережа, ти йдеш з нами назад додому.
Ну, guess нам треба і ружу з собою забрати. Бляха-муха, мене не замітали, bro. Ладно, I don't care, I guess. Ружа не хоче їхати з нами додому, тримаю в курсі.
Please wait for your fellow technicians or lead senior technician to finish their shift. Approach your lead technician and ask for authorization to leave the worksite.
Ну, ти
А можна я уйду?
сьогодні без ЗП. Ти сьогодні без ЗП.
Уйди.
Якщо вам цікаво, чому на записі лише половина місії, відповідь проста. Мені було погано, я хворіла, я вирішила, гей, піду-ка я покличу друзів і зможу з ними гарно провести час, чому б ні? На жаль, Wi-Fi були too funny. Дякую за перегляд.